У всіх населених пунктах Покровської громади уже більше 2 років спостерігаються суттєві проблеми з водопостачанням. Тож чи не кожен ранок мешканців міста Родинське починається з походу до свердловини чи колодязя. Аби мешканцям було трохи легше, особливо у спекотну пору року, благодійники забезпечують населення безкоштовною питною водою.
Сьогодні у місті Родинське волонтерами благодійного фонду «Джем» видається питна негазована вода. Привезено близько 3000 баклаг, ємністю 6 літрів кожна баклаха. Ми дуже вдячні всім благодійникам, які допомагають нашим містянам виживати у такий скрутний час.
Місцеві кажуть, така допомога дуже доречна, адже гроші на питну воду витрачати не доведеться.
Большое спасибо. Я взяла себе и сыну.
Ой, ну, конечно, хорошо. Ну, у нас же водичка поганенька ж тече с крана. Мы только это и пользуемся. Спасибо большое, кто за нас беспокоится. Спасибо большое. Дай Бог всем здоровьечка и мирного неба.
Да, и помощь, все, да, хорошо. Ну, нам, если воду выключают, мы не пользуемся. Либо умываемся, либо пьем ее.
Очень хорошо. Мы очень вам благодарны, кто доставляет и что вы за нас всех заботитесь.
Ну, конечно, хорошо, потому что с водой у нас же с питьевой очень плохо.
Очень хорошо. Спасибо большое.
Потому это большая помощь.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Родинське спеціально для телебачення Капрі.